Як я бачу результати своєї роботи за 2 роки? Головним завданням на початку каденції, після першого року, звичайно, це було якнайшвидше ввійти в курс справ, тому що працювати в бізнесі – це одне, а відповідати за діяльність виконавчих органів влади в масштабах області, я вже сьогодні можу з певністю сказати, це зовсім інше. І моральне, і психологічне, і фізичне навантаження. Це зовсім інший обсяг інформації, яку повинен мати керівник, щоб нею володіти, правильно тлумачити, приймати відповідні рішення. Дуже важливо було сформувати команду. І я хочу сказати, що ось уже 2 роки я працюю на цій посаді, але цей процес продовжується. Люди повинні по-іншому оцінювати свою роль в розбудові Волині, України в цілому, а не займати пасивну статистичну позицію чиновника, який тільки отримує документи і на них відписується. За цей період були успіхи, були й невдачі. Успіхами вважаю те, що на відповідних етапах роботи міністерства відомства з розумінням віднеслись до тих новацій, які пропонує голова адміністрації в питаннях реформування структури обов'язків зон відповідальності. Ще в 2014 році було започатковано перші кроки, пов'язані з створенням соціальних центрів реабілітації для військовослужбовців. Ми перші в Україні задекларували наміри зробити це на базі госпіталю інвалідів. Через деякий час ця позиція була підтримана державою, була видана постанова Кабінету міністрів. І я зрозумів, що якщо ти маєш відповідні бажання і бачиш перед собою стратегію розвитку даного питання, залишається тільки одне – наполегливо, поставивши мету, добиватися її виконання. Реформування структури обласної державної адміністрації. Було дуже багато критики з боку самих працівників ОДА в адресу голови адміністрації. Така критика була і на шпальтах різних засобів масової інформації. Але я привик працювати по принципу: можеш зробити краще мене – роби, не можеш – виконуй те, що ми прийняли разом з тобою. Тому серйозно прийшлось попрацювати над зміною структури. Для прикладу, з самого початку ми прийняли рішення, що обласна державна адміністрація – це в першу чергу координаційний орган для всіх представників центральних органів влади, виконавчих структур, які є в області. Багатьом це не сподобалось. Вони вважали, що ми замахнулися на інші повноваження. Як це так, голова адміністрації буде керувати там фіскальною службою, земельними структурами, лісівниками. Завдання було не створити прецедент керівництва, а створити прецедент координації. І я можу сьогодні сказати, що в якійсь мірі це вдалося. Тому що і на засіданні колегії, і на Раді оборони, і під час спілкування, і при розгляді питань я бачу розуміння і підтримку з боку цих структур. Координація роботи районних державних адміністрацій, їх підвищення і роль на місцях. Тим більше, що якраз попали в період, коли прозвучали перші слова децентралізація, передача повноважень, підвищення авторитету органів місцевого самоврядування. Тому важливо було в цей період часу ще раз підтвердити, що функції, які виконують виконавчі органи влади, в тому числі районні адміністрації, обласна державна адміністрація, вони направлені саме на координацію дій. В багатьох кроках ми показали, що підвищення ролі місцевих органів влади – це теж завдання адміністрацій, як районної, так і обласної. Наскільки це нам вдалося, звичайно, про це буде говорити громада, давати оцінку. Але я скажу, що основні завдання, які я ставив перед собою на цей період, вважаю, що все-таки вони в роботі і мають позитивну тенденцію. В області більш-менш спокійна соціально-економічна ситуація. Немає гострих міжконфесійних відносин. Перші кроки по координації дій з сім'ями військовослужбовців, родинами загиблих, самими військовослужбовцями давалися дуже тяжко. Але зараз <clears throat> все те, що було задумано, воно працює. Є спілки воїнів АТО, спілки родин загиблих, учасників антитерористичної операції. І завдання влади, виконавчої влади, максимально їх підтримувати, що ми робимо. Ми маємо на протязі 2 років досить успішні показники в бюджеті. Для себе вважаю, що це є одним із головних результатів діяльності моєї команди. Коли ти маєш успішний бюджет, коли ти можеш сьогодні вести розмову з органами місцевого самоврядування, сільськими селищними головами на предмет дискусії «ми можемо, давай розглянемо, я готовий тобі допомогти», це сприяє розумінню один одного, розумінню того, що всі структури влади роблять спільну справу, розвиток регіону. І бюджет в цьому є однією із самих складових, важливих складових. Я вже неодноразово приводив цифри, не буду на них повторюватися, але вважаю, що ми маємо ще достатньо багато можливостей, щоб у 2017 році мати ще кращий бюджет. І якщо сьогодні загальний бюджет доходів складає близько 1,5 мільярда гривень, завдання до кінця 2017 року перейти межу 2 мільярдів. В тому числі і за рахунок об'єднаних громад, які активно створюються як нова форма органів місцевого самоврядування, підвищення їх ролі, авторитету, значимості і, звичайно, укрупнення і створення дійсно економічно боєздатних територіальних підрозділів. Чим більше ми об'єднуємо зусилля, тим кращі результати сьогодні мають громади. Я вважаю це однією із позитивних характеристик роботи всіх органів влади, включаючи і центральні органи влади, тому що нам вдалося підняти авторитет сільської ради, сільської громади, підняти значимість їх в вирішенні проблемних питань регіону. Дуже важливо, що в цей період часу голові адміністрації, попри всі негаразди, попри всю критику, вдалося налагодити комунікації з громадськістю. Я вважаю це третім і дуже важливим фактором своєї роботи. Тому цей такий непростий шлях взаєморозуміння і підтримки прийшлось пройти і голові обласної державної адміністрації. І сьогодні я можу сказати, що я не бачу ніяких конфліктних ситуацій, нерозуміння, є підтримка, є критика, і вона повинна бути. Є сьогодні зауваження, і вони повинні бути. Є деколи спори і вияснення стосунків, але це чисто робочі відносини. В тому числі з громадськістю, з народними депутатами, з представниками різних гілок влади, в тому числі і центральної. Стабільність в регіоні, нормальна бюджетна політика, яка дозволила серйозно підняти рівень розвитку регіону в цілому і розуміння з боку людей, з якими ти працюєш. За цими є вже багато-багато інших аспектів. Соціальні питання, економіка, бізнес, проекти, що не вдалося зробити голові адміністрації. Я вже сказав і ще раз хочу це підтвердити, що продовжую працювати разом зі своєю командою над її формуванням. Тим більше зараз, коли прийнято закон про державну службу, і очікую перших результатів від проведення конкурсів на посаду найвищих посадових осіб з точки зору голів районних державних адміністрацій, керівників структурних підрозділів, управлінь і відомств. Голова адміністрації спеціально не прийняв рішення про призначення в останні дні травня свого заступника на посаду заступника голови ОДА, керівника апарату. Хоча це можна було зробити, я вам відверто сьогодні скажу, що не було ніякої, там, скажімо, технічної проблеми. Але разом з тим теж хочу побачити і зрозуміти, чи є люди, чи є сьогодні мешканці Волині, які бажають працювати у владі, чи готові вони прийняти ті умови роботи, які сьогодні прописані новим законом про державну службу. Чи розуміють вони свою відповідальність за прийняті рішення? Тому й утримався від частини відповідних призначень.
Можливо, навіть не із-за того, що, скажімо, не було кандидатур, а саме тому, що це є як один із заохочувальних шляхів для роботи в державних службах. Дуже важливо, щоб цей процес мав позитивну динаміку. Тому я вважаю, що мені потрібно над цим питанням ще працювати. Наступне питання – бурштинове. Воно якось весь час перших днів моєї каденції було поряд. Спочатку інформація про те, що є бурштин, потім перші появи бурштинокопачів в Маневицькому районі, візити голови адміністрації на зустріч з цими людьми, і потім розуміння того, що у нас з вами, волинян, величезні запаси на території області копалин, які можуть суттєво підняти економіку регіону. Мільярди і мільярди доларів. Але для того, щоб вирішити це питання, бажання одного голови адміністрації чи його команди недостатньо. І на протязі півтора року ми робили і продовжуємо робити кроки не стільки на зупинку бурштинокопачів і призупинення незаконної добутку, скільки узаконення цього процесу. Звернення голови адміністрації в Кабінет міністрів, до президента, участь в круглих столах, відкритих форумах, засіданнях Кабінету міністрів, різних ступенях дискусій. Я десь відчуваю, що той об'єм ініціативи, яка йде з області, підходить до піку, і в 2016 році будуть прийняті всі закони і постанови Кабінету міністрів, які впорядковують видобуток бурштину. І я зовсім спокійно відношуся сьогодні до ініціатив депутатів обласної ради, голови обласної ради, тому що ще в 2015 році ці ініціативи прозвучали з вуст голови обласної державної адміністрації. І для мене бурштин – це не просто копалини і можливості поповнити бюджет. Це принципова позиція, коли органи місцевого самоврядування, обласна державна адміністрація разом з народними депутатами, центральним органом влади можуть вирішити проблему без хаосу, без якихось протидій і екстремальних ситуацій, як це відбувалося в Житомирській і Рівненській областях. І тому потрібно ще продовжити, завершити, щоб питання вже мало повністю легалізований видобуток і реалізацію. Наступне питання не менш важливе, і сьогодні воно найбільш зараз стає актуальним в Нововолинську, це перспектива розвитку Волиньвугілля або Нововолинських шахт.
Перші свої кроки голова адміністрації робив, побувавши в Нововолинську. Результатом того в 2014 році було виділення значної суми коштів для розбудови 10-ї шахти, заміна керівників в міністерствах, різні позитивні і негативні тенденції. Але на сьогоднішній день проблема Волиньвугілля <clears throat> залишається не менш важливою, ніж проблема бурштину. Тому що там є копалини, але немає людей. Тут є і копалини, і тисячі працівників, які переживають за свою роботу. Тому можу констатувати, що не вдалося до кінця вирішити цю проблему і надіюсь, <clears throat> що все-таки спільними зусиллями уряду, місцевої влади і самих шахтарів ми будемо чітко мати на 2017 рік стратегію розвитку шахт Нововолинського вугільного басейну. Ну і останнє, не менш важливе питання, яке залишається не до кінця вирішеним, я його в якійсь мірі теж пов'язую з кадровою політикою, це питання, пов'язане з підбором кадрів. І прикладом цього є не зовсім позитивні рішення голови обласної державної адміністрації по рекомендаціях, які він вніс в уряд і президенту України по призначенню деяких керівників. Це була моя помилка, я даю собі звіт в тому. І тому, <clears throat> можливо, попередні мої рішення по конкурсу на голів районних державних адміністрацій, посадових осіб обласної державної адміністрації викликані саме тим, що все-таки хочу побачити не просто адміністративні призначення, а побачити, яким чином сама громадськість, самі волиняни виражать своє бажання працювати в державних структурах. Які плани виношує голова адміністрації на наступний період, на наступний рік, як мінімум? Повторюся і скажу, що хочу бачити в 2017 році ріст бюджету. Ріст бюджету не тільки обласного, а починаючи від сільських селищних рад. Мені сьогодні приємно чути, коли кажуть, що в нас немає в області ні одної сільської ради, яка не виконала дохідної частини бюджету. Ми в 2014 році мали їх 60, в 2015 році мали їх 6, на початку перший квартал 2016 року мали 2, і по результатам півріччя немає таких сільських рад, які б не працювали над своїми бюджетами і не виконали дохідної частини. Тому <clears throat> головним завданням для вирішення всіх поточних наступних питань вважаю вдалий наповнений бюджет і ефективне вміле його використання. Друге питання – продовження активної позиції в соціальній сфері. У нас майже 12 тисяч волинян відслужили або служать сьогодні в військових частинах Збройних сил України, в добровольчих батальйонах, Нацгвардії, спецпідрозділах. Рано чи пізно всі ці наші вояки вертаються на рідну землю.
І дуже важливо чітко сформувати соціальну політику в області з залученням можливостей державного бюджету, місцевих бюджетів, для того, щоб не повторити ті помилки, які повторювалися в 80-х роках, коли верталися наші воїни з Афганістану. Щоб не повторити ті помилки, які були після Чорнобилю, коли цілі категорії людей залишалися без уваги, виконавши свій непростий, нелегкий обов'язок. І в контексті цього бачу конкретні рішення. Завершити реконструкцію госпіталю інвалідів, створивши <clears throat> потужний регіональний реабілітаційний центр. Залишилось небагато. Ще два кроки і фактично повна реновація цього приміщення буде проведена. Створити всі умови для того, щоб в різних регіонах Волині працювали маленькі реабілітаційні центри за підтримки волонтерів, громадських організацій, які сьогодні створюються і активно починають свою діяльність. Дуже важливо завершити всі роботи і взяті на нас обіцянки по допомозі сім'ям загиблих. Дуже хотів би, щоб ми більше не продовжували алею пам'яті на нашому центральному цвинтарі і такі ж пам'ятники не появлялися в районах і містах. Але ті зобов'язання, які сьогодні взяла влада по допомозі сім'ям загиблих, повинні бути виконані. Ми завжди будемо в боргу перед цими родинами, і тому це питання не може бути знято з порядку денного ще багато-багато-багато років. Третє. Продовжити активно співпрацювати з громадою в частині розуміння і підтримки тим ініціативам, які сьогодні пропонує влада. Вміти слухати і постаратися зробити так, щоб вміли слухати тебе. Пообіцявши, обов'язково зробити. Тому в даному питанні своїм завданням на найближчі 2 роки бачу повне завершення недобудов, які є на території Волині. У нас ще на 300 мільйонів гривень незавершеного будівництва. Садочки, школи, соціальні заклади. В цьому році частково вдалося, і на останній сесії обласної ради ви дуже бачили активну позицію всіх депутатів, коли зміни до бюджету, а ці зміни були направлені на 99% на саме соціальні напрямки, на той же самий недобудови. Вони були прийняті фактично одноголосно. Тому потрібно навчитися залучати кошти з державного бюджету, грантові проекти, але це недобре, ганебне явище, незавершене будівництво, ці Пусті вікна, які у нас ще сьогодні є на території області, вони повинні бути зняті з порядку денного. Тому розуміння і підтримка громади являється фактором стабільності, вмілого керівництва і успішного вирішення питань. Я буду дуже вдячний, якщо журналістська спільнота, представники мас-медіа, громадські активісти приєднаються до ініціатив і пропозицій голови обласної державної адміністрації, і ми з вами наступний рік моєї роботи, наступні періоди, які нам з вами потрібно разом пройти, будемо направляти на конструктив, співпрацю і розуміння.